Не менш важливою темою для сталості інституцій місцевого економічного розвитку є види фінансування діяльності ІМЕР, тобто звідки йдуть надходження, доходи. Важливо розуміти одну важливу річ, що агенції ніхто нічого не винен. І фінансувати агенцію просто заради того, щоб сиділи менеджери і охороняли робоче місце, от бо вони менеджери агенції місцевого економічного розвитку, от вони зараз будуть її розвивати. Так не буває. Це недоцільно і не потрібно. Це витрачання коштів. Якщо АМЕР щось робить, вона приносить цінність. Це є щось, має конкретні назви. Чи це є проекти, чи це є послуги, які надає агенція, і, власне, створюється цінність. І лише тоді, коли агенція створює цінність, можна говорити про те, що це треба фінансувати. Будь-яка цінність має мати свою вартість. Отже, мають бути надходження фінансові для того, щоб ці люди отримали зарплату, щоб вони мали бюджет на здійснення цієї діяльності і, власне, виконували те, що вони визначили в своєму плані. Якого типу, виду можуть бути таке фінансування? Типовим зараз в Україні є грантове фінансування, коли агенції розробляють проекти розвитку території, які необхідні на даній території, коли пишуть проектні заявки, які подаються на різноманітні грантові програми, які оголошуються міжнародними донорами в Україні, і, власне, виконують ці проекти, і така діяльність проектна фінансується з грантових джерел. Другим джерелом, досить потужним і потенційним, це те, що ще недостатньо в Україні агенції розпрацювали як джерело фінансування, це є надання послуг. Тих послуг, які необхідні на території, які не конкурують з комерційними або некомерційними надавачами. І про послуги вам розповість досить докладно моя колега Катерина Кравчук буквально в наступному відео. Але оцей от баланс між грантовим фінансуванням, проектним фінансуванням та послугами, це є основа фінансування діяльності Агенції місцевого економічного розвитку. В якій пропорції відбувається це фінансування, це залежить вже від конкретного бізнес-плану, від стратегії діяльності конкретної агенції, тобто які є потреби у вас на території, чи у вас є досить великий ринок для послуг, які ви можете надавати, відповідно, ви заробляєте на цьому, що ви надаєте ці послуги, чи у вас територія, і у вас є спроможна агенція, персонал, які можуть підтягувати велику кількість або значні грантові проекти. Відповідно, основу вашої діяльності складає грантове портфоліо. Чим відрізняються грантові проекти від послуг? Насправді межа досить умовна, важко сказати, де одне переходить в інше, бо, наприклад, реалізацію проєктів теж можна розглядати як свого роду послугу, яку надає агенція грантодавцю. Але зазвичай грантові проекти – це ті проекти, які мають обмежений термін дії, тобто є початок, старт проекту, є завершення проекту. Такі проекти переважно не повторюються, тобто раз ви щось зробили, вирішили якесь питання, і другий раз немає доцільності проводити той самий проект. Натомість послуги – це є щось, що ви можете повторювати постійно. Наприклад, ви можете організовувати один і той самий фестиваль нон-стоп, ви можете навчати англійської мови постійно за тою самою методологією. Тобто це є повторювальні речі. Натомість проекти, грантове фінансування, підпроекти – це є свого роду одиничні речі, які не повторюються. Взагалі, що таке гранти? Гранти – це кошти або в національній валюті, тобто в гривні, або в іноземній валюті, в євро чи в доларах, які надаються міжнародними донорами. Тобто це є або посольство міжнародних представництв, або організації з розвитку інших держав, чи це Європейського Союзу, чи це окремих країн-членів Європейського Союзу, чи Штатів, чи Канади, які надають допомогу державі Україні для розвитку. І, власне, ці кошти, які надаються для розвитку іншій країні, вони називаються Міжнародна технічна допомога, МТД, є така абревіатура. А, власне, це МТД однією з форм, як вона освоюється на території, в даному випадку в Україні, це є грантові програми. Коли грантодавець оголошує конкурси на проекти, подаються проектні заявки, коли, наприклад, в вашому випадку інституції місцевого економічного розвитку подають проектні заявки, якщо вони проходять, то відповідно підписується угода, іде фінансування, безповоротна основа, тобто грантові кошти не повертаються, але це не означає, що це кошти, які вам прийшли, і ви можете з ними робити все, що ви хочете. Очевидно, що ні. Вам дають їх на конкретні цілі. Більш того, переважна більшість грантодавців вимагає дофінансування, співфінансування, тобто 10%, 20%, які ви маєте вкласти своїми коштами або з інших джерел, чи це міська рада дофінансувала, чи це ви в колективному фінансуванні десь назбирали кошти, чи це місцевий бізнес скинувся вам на цей проект. Тобто грантові кошти є безповоротні, але за ними йде величезна вимога по звітуванню. Тобто є як і переваги, так і недоліки грантових програм. І, власне, давайте розглянемо, що ж це за переваги, що ж це за недоліки грантових програм.